З 1 березня 2025 року прийом заяв та документів від власників житла, які розмістили в себе безкоштовно внутрішньо переміщених осіб, приймають органи Пенсійного фонду України. Особам, які отримували вказану виплату до січня цього року, виплата продовжується органами Пенсійного фонду за наявності підстав її проведення. Учасниками програми є внутрішньо переміщені особи, які перемістилися чи повторно перемістилися з територій, де ведуться активні чи велися активні бойові дії, а також тимчасово непідконтрольних територій, та особи, житло яких знищено до ступеня непридатності до проживання. Для призначення виплати власники житла чи їх представники разом з представником внутрішньо переміщеної особи можуть звернутися до органів Пенсійного фонду та подати відповідну заяву та повідомлення. Компенсація призначається виключно через банківську установу, виплата її проводиться. Крім того, вона призначається терміном на 6 місяців з можливістю автоматичного продовження на наступний період. Розмір компенсації розраховується щомісяця та складає 450 гривень на кожну внутрішньо переміщену особу, якій надано прихисток. Важливо знати, що особи, котрі розмістили в себе внутрішньо переміщених осіб, зобов'язані в день зміни кількості таких осіб чи припиненні прихистку таких осіб повідомити органи Пенсійного фонду для відповідного реагування. Крім того, в термін 10 робочих днів необхідно повідомити про обставини, які можуть вплинути на право чи на розмір компенсаційної виплати. Важливо знати, що у довідці внутрішньо переміщеної особи адреса тимчасового її перебування має збігатися із адресою, за якою призначена компенсація за прихисток внутрішньо переміщених осіб. Також компенсація може бути не призначена у випадку, якщо між внутрішньо переміщеною особою та власником житла є родинні стосунки, у випадку, якщо внутрішньо переміщена особа більше ніж 30 днів перебувала за кордоном, а також у випадку придбання, зокрема, житла внутрішньо переміщеною особою перед призначенням такої виплати.